Вітаю! Сьогодні в роботі новенька сумочка. На жаль, сталася прикрість. Олійка від дифузору потрапила і намагалась її затерти різними способами. Будемо забирати спочатку оті всі зверху способи, потім доберемося до жиру з олійки і подивимося, чи вдасться просто чисточкою це забрати. Сподіваюся, що вдасться, оскільки сумочка новенька, навіть не вийшла з дому. Таки довелося підмалювати сумочку, але що можу сказати, ось це зараз під ліхтариком, який все засвічує, і ми бачимо, що плямки не видно. Щодо кольору, колір підібрався вдало, ця сторона фарбована, ця ні. Різниці між ними абсолютно ніякої не видно. Ось так виглядає нефарбована сторона. І так само виглядає фарбована. На моєму рахунку ще плюс одна врятована сумочка. Нехай гарно служить.